Скільки буде 4 помножити на 5 і на 2? Поставте відео на паузу і спробуйте з'ясувати це самостійно. Гаразд, якою б не була ваша відповідь, дехто з вас, можливо, робив це так. Хтось міг сказати: гей, скільки буде 4 помножити на 5, а потім помножити на 2. І що б ви зробили насправді? Це спочатку 4 помножити на 5. Я візьму це в дужки, адже ми це будемо робити першою дією, а потім помножити на 2. І що б ви отримали? Спершу множення 4 на 5, скільки це буде? Вийде 20. А потім ми б 20 іще домножили на 2. На ось цю нашу двійку. 4 на 5 – 20, і 2 таке ж, як у нас було в попередньому рядочку. А потім ми просто 20 помножили на 2, і скільки б отримали? Ми б отримали 40. Що, звісно, було б правильно, оскільки 4 помножити на 5 – 20, помножили на 2 – вийде 40. А тепер я хочу, щоб ви зробили це в трішки інакший спосіб. Спробуйте порахувати, скільки спершу буде 5 разів помножити на 2, а потім помножити на 4. Дозвольте мені це записати в окремі дужечки. Поставте це відео на паузу і спробуйте з'ясувати це. Ну, деякі з вас могли б спробувати, і у вас могло б вийти, що 5 помножити на 2 – це буде 10. А потім ми б помножили на нашу четвірку, яка у нас і була до цього. Ось так. 5 на 2 – 10, помножити на 4, помножити на 4. Все так само, як і минулого разу. Скільки буде 10 помножити на 4? Ми отримуємо 40. Все так само, як ми й отримали минулого разу. Що ж це відбувається? І найцікавіше, що ви можете зрозуміти, що в обох випадках ми множимо одні й ті самі три числа. Ми просто робимо це трішки в іншому порядку.
Тут ми помножили 4 на 5, а потім помножили на 2. А в цьому ж випадку ми спершу 5 помножили на 2, а потім вже помножили на 4. Але отримали однаковий результат. Тепер я б порадила вам поставити це відео на паузу. Спробуйте перемножити ці числа в будь-якому іншому порядку. Можливо, спочатку 2 помножити на 4. Візьмемо це в дужечки, щоб показати, що це наша перша дія, а потім помножити на 5. Чому це буде дорівнювати? Ну, ви, можливо, знаєте, що 2 помножити на 4 – це 8. Ось ця наша вісьмірка. А потім ми множимо на нашу п'ятірку, яка і була у нас в попередньому ряду, в цьому ж самому завданні. Що ж, 8 на 5 – це 40. Отже, ми знову ж отримали 40. Те ж саме число, що й мали до цього. Тож ви можете побачити тут закономірність, що немає значення, в якому порядку ми множимо всі ці числа, оскільки кожного разу ми мали різний порядок, але мали абсолютно одну й ту ж саму відповідь. Насправді, ви можете написати 4 помножити на 5 помножити на 2. Але зробимо різними діями. Тобто, в першому варіанті ми 4 помножимо на 5 спершу, а потім помножимо на 2. А в іншому випадку ми 4 помножимо на 5 помножене на 2. 5 на 4 – 20, на 2 – 40. 5 на 2 – 10, 4 на 10 – 40. Як ви бачите, ми отримали одну й ту ж саму відповідь, хоча множили в різному порядку. Для цього є дуже гарний термін – асоціативна властивість множення. Але головне усвідомлення, і щоправда це працює не лише для трьох чисел, насправді ми бачили щось подібне з двома числами, що не має значення, в якому порядку ти їх перемножуєш. Результат ви отримаєте абсолютно таким самим. І те, що ви бачите з трьома числами, воно буде працювати з чотирма, п'ятьма і навіть з тисячею чисел. Якщо ви будете їх перемножати разом, то немає значення, в якому порядку ви це множите. Немає значення, чи це 4 по 5, а потім на 2, чи це 4 рази по 5 на 2. В будь-якому випадку ми отримали однаковий результат. І я заохочую вас після цього відео спробувати цей метод. Спробуйте подумати про це, чому це має інтуїтивний сенс, чому це є правдою у світі, і це добре, тому що це спрощує наше життя, коли ми займаємось математикою. І ви це помітите не тільки зараз, але і в вашій математичній кар'єрі.